Всім привіт! Мене звати Калугіна Елла. І зараз я вже гіпнотерапевткиня. Що мені хочеться вам сказати, майбутні студенти? Хочу розказати в цілому про курс. Як це все відбувається, наскільки це ефективно чи неефективно. По-перше, що хочеться зазначити, те, що сам процес навчання – це така, знаєте, дуже приємна дружня атмосфера, в якій дуже багато різного роду балачок, давайте так це називемо. Ми дуже багато розмовляємо, кожен висловлює свою думку, і що найголовніше, це те, що пані Наталя не відкидає жодної думки. Тобто вона нормально сприймає вашу точку зору, але залишається при своїй. Це нормально. На самому курсі у вас буде дуже багато технік, дуже багато практики, тому хочу застерегти вас, якщо ви прийшли просто послухати, то не робіть цього, тому що вам це не вдасться. Ви будете все одно практикувати. Що ще важливе про курс? Те, що завдяки тому, як побудоване само навчання, то ви, хочете не хочете, будете вирішувати і свої якісь проблеми також. Якщо ви боїтесь, наприклад, натовпу або виступати десь на публіці, ви все це зможете пропрацювати, тому що у вас будуть показні, як би це правильно назвати, показові такі, показова робота. Тобто пані Наталія буде вам показувати, як це все відбувається на одному з вас. І це дуже круто. Дуже круто, тому що ви зможете, по-перше, відчути, як це знаходитись в гіпнозі, як це пропрацювати себе, які наслідки цього, тому що наслідки будуть, але вони будуть приємні, тобто ви вже не будете стикатися з тою чи іншою проблемою. А що ще хотіла б сказати? Про те, що якщо, наприклад, ви щось не зрозуміли, у вас буде група, в якій ви це все можете обговорювати. Більше вам скажу, окрім того, що це будуть ваші одногрупники, а це ще буде на підхваті пані Наталія, яка вам розкаже, що саме відбувається, Тому що вона з вами на зв'язку 24/7. Тобто, якщо у вас проблеми з розумінням тієї чи іншої техніки, або якщо у вас проблема з якимось із клієнтів, ви це все можете сказати пані Наталії або обговорити це все в групі, і вона вам обов'язково розкаже, що з цим робити. У нас на навчанні було дуже багато таких цікавих історій. Я думаю, що у вас також вони будуть. Будуть і легкі клієнти, будуть і складні клієнти. Але всі вони дуже легко проходять гіпноз, сам сеанс гіпнозу, і таким чином ви набуваєтесь практики. Наче я сказала про це все, я собі тут записувала. Стосовно того, де ж брати інформацію, окрім того, що дає пані Наталя. Пані Наталя ще вам відкриє доступ до своєї книгарні, бібліотеки, скажімо так. Ну, я не знаю, скільки мені потрібно буде часу, щоб це все прочитати. Ну, напевно, не одне життя, тому що там дуже багато різних цікавих книжок, які вона збирала, ну, на протязі, мені здається, всього свого життя, як тільки познайомилася з гіпнотерапією. От. Дуже багато, дуже багато цікавої інформації. Ну, але ж ми її зараз читаємо і розуміємо, що десь відсотків 60 з кожної книжки ми вже знаємо і знаємо завдяки тому, що нам дала пані Наталя. Далі, що хочу сказати про саму гіпнотерапію. Ну, тобто, що це? Ну, і що я отримала ці знання. Якщо хтось з вас не був на сеансі у пані Наталії, я вам дуже рекомендую. Тому що для вас відкривається зовсім інший світ, світ образів, які є в вашій голові. І те, що ми робимо, це ми працюємо як гіпнотерапевти і гіпнотерапевткині, ми працюємо з тими образами в голові клієнта. І завдяки цьому ми допомагаємо клієнту частіше за все, швидше, ніж якби він ходив півроку, хоча б півроку до психолога. Але є різні моменти, є різні захворювання або ж якісь там ситуації в житті, тому, ну, частіше за все, один або два сеанси гіпнотерапії – це набагато краще, ніж рік ходити до психолога. Тому що психолог працює з свідомістю, з вашою свідомістю. Гіпнотерапевт працює з вашою підсвідомістю. І там все дуже просто. Тому, якщо ви хочете допомагати людям, якщо ви хочете пропрацювати себе, якщо ви хочете отримати нові цікаві знання, я вам дуже рекомендую цей курс. Ну і я сподіваюся, що кожен з вас зможе закінчити цей курс. І кожен з вас зможе отримати свій сертифікат і вважати себе гіпнотерапевтом або гіпнотерапевткинею. Гарного всім дня! Пока!